Вас, шановні телеглядачі, знову в ефірі телепрограма Дороги долі а це значить, що на вас чекає чергова подорож у світ Прекрасного. В історії світової культури ім'я великого художника Пітера Пауля Рубенса займає одне з найвизначніших місць. Його давно вже називають королем живопису. Про нього написано чимало книг. Навіть Делакруа в свій час казав про нього: необхідно побачити Рубенса, необхідно проникнутися Рубенсом, необхідно копіювати Рубенса. Тому що Рубенс Бог. І це не дивно, адже його картини, які знаходяться в музеях багатьох країн світу, наскрізь насичені відкритістю світопізнання, якою майстерно володів великий митець. Пізніше багато художників наслідували його манеру і досягли в цьому значних успіхів. Були навіть такі творці прекрасного, яким вдалося виконати його витвори в мініатюрі і цим самим прославити себе. Хоч це й надзвичайно складно перенести думку автора на полотнах у значно зменшеному вигляді. Так, це складно. Цікаво, а якби хтось копіював Рубенівський сюжет не лише в мініатюри, а більше того, правно виконав це шляхом різблення по деревині. Робота б вийшла, мабуть, ювелірною. І навіть, можливо, потрапила б на виставку до Лондонського королівського музею. А що як я вам скажу, що вже є майстри, який створює такі шедеври? Це людина, яка, захоплюючись творчістю короля живопису, сама створює не менш цінні витвори. І що найцікавіше, ця людина живе зовсім поруч. Це наш земляк Володимир Миколайович Русінов, житель села Лиман. Цей неймовірно талановитий чоловік відтворює рубанівські сюжети на деревині в мініатюрі. Його твори вже отримали визнання за кордоном, і сьогодні чимало з них знаходиться на експозиціях у виставочних залах в Англії та Сполучених Штатах Америки. Не дивлячись на те, що весь свій час Володимир Миколаївич присвячує роботі, адже на одну з мініатюр автор затрачує близько шести місяців, митець знайшов час, щоб поспілкуватися з нами. Тож завітаємо до Слобожанського Рубенса прямо зараз. Привідкривши завісу майстерні різбера, наша знімальна група зрозуміла, що це не просто місце для роботи, це дивовижний світ художника, світ творця. Величезна кількість пристроїв, насадок, ручних інструментів, кожен з яких майстер використовує для окремих деталей при виготовленні сюжетів. Самого Володимира Миколаєвича ми зустріли під час творчого процесу і тому заворожено спостерігали, як же проходить цей складний етап перетворення дерева на витончений шедевр мистецтва. Коли ж Володимир Миколаївич зробив паузу для розмови, перше, що зацікавило нас, чому він обрав саме різьбярство. Це, мабуть, перші мої увлечення, які були в дитинстві, зв'язані з об'ємом. Ізначально, як, як правило, кожному дитинку дають пластилин, він його пробує. І створюють якісь трьохмірні фігурки там, і інші. І тут, мабуть, якщо б не дерево, був би камінь. или бронза, литье. Вот. Поэтому здесь просто судьбой, наверное, уже как-то определилась, наверное, еще уже в школьном возрасте я уже начал пробовать делать первые шаги. Поэтому старше стал и начал, так сказать, восстанавливать все эти Интересующие меня моменты именно в работе с деревом. Ну, здесь еще что очень я люблю, тут я хорошо даже вовремя об этом даже и упомяну. Меня привлекает запах древесины. У ореха свой запах, у дуба есть свой запах, у липы свой в том числе. Вот. Это очень оригинально. Вот садишься, и, кстати, с разными породами я по-разному отношусь не со всеми даже бывает э, приятно работать. Например, тот же орех, он дает э, очень э, имеет э, дубильные вещества и имеет э, очень такой, если работать непосредственно близко, такой ядовитый для организма влияние. пары. Вот у некоторых раздражения дают липа. Я с удовольствием работаю именно с орешком. Для меня очень. полезне, це такий маленький одеколон. Ми знаємо, що ваші роботи можна побачити в музеях не тільки України, а й багатьох країн світу. Розкажіть більш детально, як вам вдалося досягти таких успіхів? Ну, це опыт. Это, наверное, пусть это, это нормальні речі, це професіоналізм, наверное. Я не всегда виходив на ці виставки, мені девали пропозиції і таким чином ми знаходили здесь общее, так сказать, решение их предложения, и я иду навстречу. Изначально, опять же, на, на чем растет авторитет, у меня есть... В разных странах люди покупали для частных коллекций. Началось с этого. Для частных коллекций покупали мои работы. Ну, а потом уже, когда появился интернет, одним из первых я сделал свой сайт персональный вот и таким образом пошла так сказать информация в том числе и за границу ну и потом значит первая выставка заграничная у меня была это в королевском обществе миниатюр город лондон вот общество елизаветы и следующая выставка это в прошлом году проходила галерея в нью-йорке сша в районе манхэттена это для художника Арт художников СНГ, в том числе России и Украины, это очень известная галерея. Многие художники туда проходят и их с удовольствием встречают. То есть русское, украинское искусство имеет и сегодня авторитет, поэтому таким образом произошла эта встреча. Після почутого ми вже не мали сумнівів, що герой нашої програми знайшов свою стихію, своє покликання, і ні за яким іншим ремеслом його уявити просто неможливо. Як кажуть, людина що любить справу, якою займається, виконує її не просто професійно, а ідеально. Тож, повертаючись до нашої розмови, ми поцікавились, чому серед великої кількості відомих художників Володимир Миколаївич для створення мініатюр обрав саме Рубенса. Адже полотна великого італійця має дуже складний сюжет. Значит, Рубенс признан у всьому мірі і має звання Король живописі. Це непревівний мастер. Це перше. И его композиции я ставлю все-таки среди мировых живописцев одними из самых наиболее не только известных, но и эстетически прекрасных. А вот здесь на меня, видимо, оказывает очень большое влияние то, что эти работы, как правило, у него в огромном количестве связаны с мифологией, с добром, с прекрасным. Изображаются купидончики в виде каких-то аллегорических образов, или просто малыши, прекрасные женские тела, а огромные мужские фигуры, прекрасные с очень богатым пейзажем. Поэтому мне очень интересно все это дело воплотить. То есть в одной композиции я нахожу столько для себя сложного, столько интересного, что это просто многих и поражает. Один делает, вырезает только какие то какие-то розочки и листочки, он счастлив от этого. А я счастлив от... А другой делает, допустим, просто фигурку, и он считается супер грандиозным резчиком. Но это его проблема. А я в этом и ищу так сказать, слияние всех этих аспектов. То есть это огромная работа и очень интересная. То есть изучить и анатомию, и, опять же, повторить, но уже в объеме. Рубенса в объеме практически очень мало. Есть его некоторые произведения, но они очень единичны. Кожен митець має у своєму творчому доробку своє найулюбленіше творіння, свою, так би мовити, візитну картку, дивлячись на яку він може сказати, що це вершина його творчості. Саме е, любиме – це як говорив Володимир Висоцький, Володимир Семенович, е, – Самая лучшая гора э, ⁇ та, на которую не взошел. И как у него спрашивали, какая ваша лучшая песня, он говорил ту, которую я не написал. Он делает параллель между словами из песни и, э, так сказать, личным пониманием. Поэтому, наверное, ну, все-таки, если откровенно говорить, естественно, любимая работа ⁇ это последнее, это бегство королевы из замка Блуа. Вот. А то, что я сейчас переживаю и просто э, меня это будоражит, я не могу значит, подойти к одной из последних моих работ, которую я начал тоже по сюжету Рубенса, счастливое царствование. Это очень сложная, очень насыщенная, очень кропотливая работа. Но то, что я умею, это то, чего я достиг. Это будет вершина. Займаючись улюбленою справою, Володимир Миколаєвич встигає бути надзвичайно дбайливим та люблячим сім'янином. Скажіть, як ваша родина ставиться до вашого захоплення різьбою по дереву? Ані щаслива. Ані від того, що я постійно нахожусь, во всякому випадку, вдома. Ніхто не переживає, буду я ситий чи голодний. Вот. Во всяком случае, вот, я по месту, так сказать, работаю. Это дает покой и жене, в общем-то. И что-то успеваю по дому сделать. Без этого тоже никуда не денешься. Вот. Но если вы уже говорите о моих домашних, то, в общем-то, это жена сделала во многом всю эту, так сказать, мою будем называть, раскрутку. И ее терпение, очень много было проблем у меня с этим. Вот с трудом она все это дело преодолела. То есть вместе преодолевали. Она у меня как муза. Она тоже разбирается в этих вещах, в композиции. В свое время она даже поступала на модельера после школы. Так что у нас, в общем-то, взаимопонимание. Ей огромное спасибо. Без нее бы я бы не смог ничего этого, наверное, сделать. Як справжній професіонал своєї справи, наш герой вже має своїх прихильників. І тому Володимир Миколаєвич у розмові з нами не міг не звернутися до них з побажаннями. Я дуже люблю свою страну. Не тільки я. Мої головні побажання я би хотів направити в адрес молодеж. Молодіж повинні більше участвовать в житті господарства. Наприклад. Посещая любое общественное собрание, то ли это сельский, сельский клуб, то ли поселковый клуб, то ли городской, на решение вопросов всех ближайших, самых наболевших приходят старики, инвалиды и пенсионеры. Ребята, дорогие, вы должны решать молодежь. Я вас очень прошу, вы должны заниматься общественной жизнью, влиять и требовать в этой стране. Щоб на вас обращали внимание, щоб у вас было було чтобы щоб у вас була робота. Вот. якщо ви цього не дітей, значить покидайте страну і щастя. Само к вам не прийде. На цьому наша зустріч з талановитим різбірем добігла свого кінця. Ми покидали його майстерню з почуттям захоплення та гордості, що маємо такого визначного та талановитого земляка. Маємо надію, що ім'я Володимира Русінова стане всесвітньо відомим а його колекція робіт поповнюватиметься все новими і новими шедеврами. На цьому й добігла кінця наша з вами програма. Сподіваємось, ви, як і ми, отримали задоволення від зустрічі з Володимиром Миколайовичем. Але на цьому розповіді про видатних мешканців Зміївщини не завершуються. Та про це вже в наступній програмі. Щасти вам!